Всім привіт! Сьогодні хотіла позакидати снігом всю розсаду, але, але <laughs> знімали з теплиць сніг. На розсаднику дуже багато. Начебто, от вчора я дивилася, такий шар начебто невеликий, але коли я придивилася сьогодні, то плівка прогнулася і там доволі таке товстий шар снігу. Тому прийшлось нам знімати. Чоловік е, пішов ті теплиці дві, що в нас е, стоять із півдня на північ, ті з однієї сторони замело на е, північній стороні, на західній стороні замело снігом, і дуже багато було снігу на круглих двох теплицях. І тому тепер буду проходити після кожного снігу з усіх сторін теплиці. Чоловік почистив там, я почистила розсадник. Ой, сніг дуже важкий. От буває сніг легкий, але от цього разу дуже важкий. Ось я знаходжуся в теплиці, от дивіться, скільки намело снігу. Так само з іншої сторони. Ну, звичайно, він осовувався тут, коли вітер дув. Тут у нас є тільки невеличкі воно п'ятна снігу. Ну, ось, бачите, як бачите. Але я думаю, вони не страшні, там небагато сніжку. Але сьогодні знову пускається на ніч сніг, то, звичайно, будемо пильнувати. Я сьогодні хотіла поговорити, вірніше, відповісти на питання про по ожині. По ожині.
Ожина вважається символом жіночої краси та молодості. В середні віки вважалося, що вона продовжує життя, так як має магічні властивості. Ожина багата на вітаміни і дуже корисна для здоров'я. Я навіть чула, що вона знижує тиск.
Як за нею доглядати? Обов'язково треба, перш ніж приступати до неї щось робити, підживлювати, там обробляти, обов'язково треба її підрізати. Якщо ви не підрізали восени, то значить це треба зробити навесні. Вирізаються всі старі, які відплодоносили, і укорочуються до живої почки. Також укорочуються бокові пагони, які йдуть від центрального пагона. Зазвичай я знизу залишаю десь сантиметрів шістдесят-сорок.
Хочу показати, як виглядають пагони. Ось так ідуть пагони. Отут у нас ідуть бокові пагони. Отак, ідуть бокові пагони. Отут обрізаємо, обрізаємо на шістдесят сантиметрів, шістдесят сантиметрів. Отут вище йдуть по сорок сантиметрів. І далі менше і менше. Тут десь тридцять сантиметрів. Довжину цю пагона залишаємо десь до двох метрів.
Більше не треба, тому що ті, що будуть далі плодоносити, якщо ви залишите там метра три, то там буде мілка ягодка. Що я ще роблю навесні рано? Рано я обробляю всі дерева, всі кущі, малину, ожину. І навіть інколи і полуницю, якщо вона ще не пішла в ріст, якщо ще немає молоденьких листочків, я можу також обробити, е, е, обробити таким розчином, як п'ятдесят грамів мідного купоросу, розводиться в гарячій воді, і окремо у теплій розводиться карбамід від п'ятисот до семисот грам. Я кладу сімсот грам, тому що я бризкаю до розпускання бруньок. Поки брунічка не лопнула, отаким розчином я завжди бризкаю. Цим розчином навіть можна бризкати, коли не осипалося листя восени, осінню, пізно по деревах, щоб осипалося листя. І також е, мочовина, ну, карбамід діє як інсектицид у великих дозах і, і також убиває, ну, все, що нам не потрібно. Яйця, які зимують на корі дерева, на пагонах, все це прибирається. І також оцим розчином убиваються різні хвороботворні бактерії, грибкові хвороби. Так що я рекомендую запастися карбамідом, щоб навесні рано, десь коли температура буде плюс п'ять градусів, обробити всі рослинки. Звичайно, перед цим треба проводити обрізку, щоб лишні пагони не обробляти, так як зараз усе дорого, тому спочатку робиться обрізка, а потім уже все інше.
Зазвичай я, можна, звичайно, комбінувати, піддобрювати рослинки і мінеральними, і органічними добривами. Я зазвичай розводю навесні, коли вже температура трішки прогріється, градусів десять-п'ятнадцять, я підливаю під кожен кущ десь столова ложка карбаміду або аміачної селітри. Під кожен кущ столова ложка на відро води. От під кожен кущ відро води я виливаю. Зазвичай цієї підживи вистачає на перший час, коли треба, щоб пішло, пішла рослинка рости. А щоб рослинка пішла рости, треба обов'язково обрізати оце листя, тому що на ожині дуже часто залишається лист, так як ось я зараз покажу. Ось у мене стоїть розсада ожини. Ось лист залишається на ожині до самої весни. І щоб пішли нові листочки, обов'язково треба ці старі листочки обрізати. Буває так, що достатньо цієї обробки з карбамідом і лист цей осипається. Буває таке, що він осипається, але не завжди. Не завжди встигає він осипатися. Тож, із шкідників.
Ось така міль. Далі малиновий кліщ, павутинний кліщ, малиновий жук, малиново-суничний довгоносик, попелиця, галиця, склівка, хвороби, антракноз, іржа, сіра гниль, пурпурова плямистість, дідімела, борошниста роса.
Зазвичай на молодих посадках, де, якщо ми перший рік вирощуємо, от ви посадили отакий саджанець, допустимо, ось такий саджанець ви висадили, да? І перший рік із землі підуть нові пагони.
От оці пагони можна залишити один, можна два. Не жадничайте, <laughs> тому що ну, краще залишити один або два, щоб рослинка пішла рости, хорошо вкорінилася і потім вже віддавала вам повноцінний урожай. Зазвичай оцей пагін я не обрізаю, він так і росте. Буває, що навіть викидає квітконоси, але може там бути ягодка невеличка, може і, ну, зазвичай є ягідка. Але перший рік урожаю, ну, зазвичай немає. Урожай ви вже побачите на другий, на третій рік, особливо на третій. На третій вже залишаємо десь пагонів чотири. Ну, а далі, далі вже можна залишати нових пагонів, з яких буде формуватися на слідуючий рік вже урожай, то залишаємо від восьми до десяти пагонів. Але я, чесно скажу, я не жадничаю, я не залишаю десять пагонів, я залишаю не більше восьми. Для того, щоб не затіняла ягідка, ягодку не затіняло листя, бо листя зазвичай, коли затіняє ягоду, то може, можуть розвиватися всякі хвороби, так як і на малині, так як і на е, полуниці. Е, ожина теж хворіє, також є шкідники. І навесні даємо якомога більше, е, де, якщо ви користуєтеся комплексними добривами, то вибираєте таку формулу, де більше азоту. Потім, коли рослинка зацвітає і викидає бутони, в'яжеться ягідка, даємо там, де більше фосфору і калію. Влітку ж десь у серпні ми не даємо нічого рослинки, а даємо вже перед тим, як, ну, перед похолоданням. Десь за неділі дві-три даємо калій, для того, щоб рослинка хорошо пішла в зиму і не вимерзла, і хорошо перезимувала. Що ще? Далі я взагалі-то от із комплексних добрив можна використовувати мастер, можна використовувати плантафол, плантатор. Плантафол і плантатор можна використовувати, де більше фосфору і калію, в основному по листику, але треба вибрати такий час, коли не буде дощів, щоб якомога довше впитувалося листячком оці поживні речовини, які ви нанесете на лист. Далі.
Якщо ж вам треба розмножити, то розмножувати починаємо вже десь на другий, третій рік, укорінюємо верхушечки і так розмножується ожина. Звичайно, можна ще пагони і коріння відкопувати і різати на невеличкі фрагменти і укорінювати у теплицях, але я цього не роблю, тому що мені це не потрібно. Тож, за ожиною зазвичай нескладно доглядати. Всі обробки треба закінчити до цвітіння. Коли ж, якщо ж при цвітінні появився тріпс, то зазвичай треба приміняти такі препарати, як біологічні. І також на осінь я часто застосовую мульчування і не заморочуюсь із під, підживленням, тому що я е, кладу туди перепрівший е, навоз, можна компост, е, листову землю, оце, оце перегній, зверху можна соломки настелити. Е, таку поживну подушку дуже полюбляє і малинка, і ожина, ну, взагалі всі рослинки. Тому я вже давно не палю ні листя, листя, коли, якщо використовувати, то можна, я знаю, що багато людей скаже, що там є багато хвороб і шкідників, то можна обробити карбамідом і мідним купоросом. Взяли, взяли, обробили, і е, оці всі патогени, вони загинуть. Так, е, і що ще? І так я, от коли замульчую прикореневий круг, десь, ну наскільки, десь хоча б сантиметрів на п'ятдесят від куща. І так рослинка дуже хорошо зимує і так живиться, не треба заморочуватися з цими підкормками. Треба, звичайно, дивитися, щоб не почався хлороз. Все, ну, рослини всі хворіють майже одинаково. І шкідники, от малина, полуниця, ожина, їх шкідники майже однакові.
І боротися з ними треба до цвітіння, якщо хімічними препаратами. Без хімічних, я вам чесно скажу, не вийде, тому що, ну, тому що у нас екологія така. Хімічні препарати приміняємо до цвітіння, і все буде добре. Так що також можна проливати актарою, антихрущом, і рослинка буде себе гарно почувати, тому що там під низом в ґрунті теж є шкідники, такі як хрущ, медведка і всі остальні, які живляться корінням наших рослин. Тому, щоб захистити наші рослини, треба обов'язково про це подбати. Всім добра, миру, всього найкращого і все буде Україна. До побачення!